Ви вже бачили, що на 26 число у нас заняття заплановані. Там стрільба на середні та великі дистанції в групі. Що це означає? Це означає те, що ми будемо відпрацьовувати вправи, які дозволяють групі приймати рішення і виконувати постріли. Це означає, що буде координація всередині групи для того, щоб вона давала результат. Ну і можливості буде перевірити себе стрільбою як стрілка і точно так же перевірити себе як коригувальника і людина, яка приймає рішення. Тому це цікавий формат цих занять. Ну і це одне, а друге ще, що відбуваються ці всі дійства на стрільбищах, на таких, скажімо так, військових. Да? Тому члени клубу запрошую вас, приїжджайте, буде корисно і інформативно. Реєструйтеся, будемо проводити.